Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Цей влог в мене буде підготовкою до нашого Різдва. Люблять мої кицьки такі парасолько-хатиночки. І завжди, коли я сушу парасольку, вони там ховаються. В минулому влозі я казала, що в мене останні кілька тижнів взагалі не було ні апетиту, ні бажа-, ні бажання щось добреньке готувати. І якось ми так дуже просто харчувалися. А в цьому влозі все буде навпаки. В мене нарешті з'явилося бажання. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що там приїхав до нас в гості наш син середній, також чоловіка відпускали на святвечір, і мені дуже хотілося наготувати чогось дуже-дуже смачненького. А починаю я ще не з підготовки до Різдва, а до, із нашої улюбленої швидкої піци. Вона мені подобається тим, що вона робиться дуже швидко. Я її, на неї роблю тісто таке типу, як на оладі на соді, тільки не кладу туди цукру. Кладу трошки солі і можна ще спецій додати. Начинку, в принципі, яку ви забажаєте, я беру якийсь там майонез, оливки, гриби. Гриби в мене печериці, я їх спочатку підсмажила на сковорідці, бо ну, не люблю я прямо сирих печериць, оскільки ми вже більше чотирьох років взагалі не вживаємо м'яса, то замість ковбаси я взяла такий шинкову ковбасу, яка зроблена на основі пшеничного білку сейтану. Ми його часто, до речі, використовуємо. Якщо цікаво, я ну, покажу, як це виглядає. Там великий асортимент, це фірма Вегетус їх робить. І є там і сосиски, і якісь такі інші продукти, що є заміною м'яса для тих, хто його не їсть. Я вже в якомусь із влозів показувала, як я роблю цю піцу. Ну, ще раз нагадаю, тісто я розкладаю на сковорідку, чекаю, доки нижній шар підсмажиться, потім перевертаю. До речі, в цьому разі я перевертала не зовсім вдало, мабуть, треба було ще почекати, бо в мене трошки тісто розлилося, там побачите. Потім перевертаю цей корж і вже зверху накладаю начинку, там соус якийсь, ну, у мене це був майонез, ковбаска, потім гриби, Маслини, сир, зелень, потім накриваю кришкою і щоб воно ще там п'ять-десять хвилин на маленькому вогні, щоб не пригоріло дно, залишаю в сковорідці. І чесно скажу вам, що ну, мені трошки не вистачає такого на сковорідці, бо сир зазвичай не до кінця плавиться, то я потім ще перекладаю все це на тарілку, ставлю в мікрохвильовку і там уже доплавлюю сир, і тоді вона супер. Це, до речі, справа на плиті. Я вже поставила варитися овочі на шубу. Це буряк, картопля та морква. І посипаю піцу мороженою зеленню. Це в мене петрушка та кріп. Дуже смачна получається така піца, ми її дуже любимо, тісто таке дуже ніжне і прикольне. Всі приготування до святвечору я робила ще, почала робити двадцять третього грудня, і це я роблю крем до тортику, який буду робити. Оскільки в мене там небагато часу було, я вирішила, що не буду сама пекти коржі. Хотіла спочатку купити просто бісквіт, але в жодному з магазинів я його не знайшла. Тоді пішла в Сільпо і там побачила медові коржі і спробувала їх купити. Крем для торту я роблю із сметани, також взяла ще кусочок сиру кисломолочного і додала ось щойно ще лимонної кислоти трошки. Ну, звичайно, цукор. І взбиваю. Це я вже беру коржі, показую вам, які. Цікаво, чи ви такими користувались, бо я їх брала вперше, коли їх розпечатала, я зрозуміла, що ці коржі, вони настільки, ну, сухі, як, ну, прямо як печиво. І хоч там в інструкції було написано, що їх потрібно просто змазати кремом, я вирішила перестрахуватися і заварила трошки чаю, і вирішила заваркою, ну, солодким чаєм їх ще просочити, бо мені здалося, що вони, ну, не просочаться і не будуть такими вологими. Але, чесно скажу вам, от забігаючи вже наперед, коли ми їли тортик, він, по-перше, вийшов дуже і дуже смачний. Оцей смак такий сметани з кисломолочним сиром дуже класний. І він дуже гарно просочився. Я зрозуміла, що наступного разу, коли я буду брати такі коржі, то я спробую їх не просочувати нічим. Мені здається, що, ну, принаймні, якщо зробити його з вечора, щоб він ніч переночував у холодильнику, то він точно пропітається сметанним кремом. Я взяла ще грецького горіху, нарізала бананів. І ці коржі я перемазувала, перекладала бананами, посипала один шар, посипала волоським горіхом, інший шар родзинками і банан. Також коржі я намагалася просочувати з двох сторін, тобто той, що справа корж, я спочатку намазала верх, а потім перевернула його на іншу сторону і потім з іншої сторони теж промазувала кремом. І доки я займаюся тортом, хотілося б з вами поговорити про тему святкування Різдва і саме дати його святкування. Я вважаю, що, ну, взагалі, я вже другий рік намагаюся святкувати саме от з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Минулий рік у нас була тільки куття, цього року ми вже більш, якби, основательно підготовлюємо. Ну, я не люблю такого, да, що ми там скупляємося на півзарплати, потім два-три дні я стою на кухні, готую, а потім ще тиждень ми це доїдаємо, просто запихаємо все це в себе, а потім десь нам ще треба діти три-п'ять зайвих кілограм, які в нас ми набираємо за ці свята. Це взагалі не про мене. Я вважаю, що краще приготувати небагато, краще свіженьке і кра-, краще не об'їдатись. Тобто якогось такого культа їжі у нас в сім'ї взагалі немає. І ми вже дуже давно, мабуть, більше десяти чи п'ятнадцяти років, в принципі, усі свята, там дні народження, також святкуємо в дуже такому обмеженому колі сім'ї. Тобто це ми, ну і там, може, там мами приходять, оце і все. Тобто широкі гулянь у нас взагалі ми не практикуємо. Ну, це тому, що ми взагалі так <laughs> інтроверти, і нам подобається, ну, в вузькому колі святкувати. Так от, щодо дати святкування Різдва, ну, особисто моя думка, мені здається логічним святкувати її саме, його саме двадцять п'ятого грудня, і мені і раніше так здавалося, тому що якось дивно було, що піст і в піст святкують Новий рік, і його, ну, так зазвичай дуже е, пишно святкують. Також зараз, от коли я вже подумала про те, що якраз Різдво припадає на народження сонця, тобто з двадцять першого на двадцять друге це зимове сонцестояння, і потім три дні сонце стоїть і день якби теж стоїть. А потім якраз на Різдво, ну те, що вже з двадцять п'ятого грудня, сонце, день починається збільшувати. І це такий астрономічний, наче початок зими, астрономічний початок Нового року. І е, це іде як народження сонця. В мене особисто от Бог Ісус, він якраз і асоціюється із народженням сонця, бо він як сонце справді. А ще хочу сказати, що я людина не надто релігійна, я вам абсолютно чесно признаюся, що в нас в родині не прийнято було ходити в церкву, і ми там, ну, появлялися буквально кілька разів на рік, ну, на Пасху ходили святити Пасху і, може, там іще колись. Тому я вважаю, от людям, які, ну, не дуже релігійні і не прив'язані до церкви, їм, в принципі, байдуже, коли святкувати, і набагато простіше перейти на новий стиль. А що стосується людей, ну, от якщо взяти, наприклад, мого чоловіка, він з маличку е, кожного, кожну неділю він ходив на службу в церкву, на кожне свято, тобто він дійсно релігійний, і оскільки тоді, ну, принаймні в нас у місті я не чула, щоб тоді були якісь українські церкви, де служба велась саме українською мовою, а це більше була старослов'янська, то він звик до цієї мови, він і Біблію, і там Псалтир, Новий Завіт, тобто він усе читав цією мовою. Тому, знаєте, коли людина, ну, там, близько сорока років в релігії, і вона звикла до чогось одного, то він не може от просто так от вийшов указ, да, і перейти, все перекреслити своє минуле. І я вважаю, що таких людей все-таки багато є. І я думаю, що саме людям, які, ну, пов'язані, ну, такі релігійні, і вони, ну, не просто там раз на рік ходять в церкву, щоб посвятити Пасху, а дійсно ходять на всі служби, то їм набагато важче перейти. І мені здається, що не можна звинувачувати цих людей за їхню релігію. Так, поки розмовляла, уже закінчую прикрашати тортик. У мене була там якась шоколадка, я її потерла на терку і зробила так. А далі я вирішила замаринувати шампіньйони. Ну, зазвичай я люблю шампіньйони маринувати дрібнесенькі, зовсім маленькі, щоб їх не різати, просто помити і замаринувати. Але оскільки я вже <laughs> вирішила їх купити, вже вибору зовсім не було, і добре, хоч такі я знайшла. Тому я їх ріжу на дрібніші частинки.
Потім буду готувати маринад і в ньому проварювати там буквально п'ять-десять хвилин, і, в принципі, вони готові. Дуже мені подобається їхній смак. Це неплановане відео, це син був оператором, чомусь він вирішив зняти, як я записую рецепт, мабуть, маринаду для цих грибочків. Також туди додається цибулинка та часничок і якісь спеції, там лавровий лист, перець чорний горошок, можна гвоздику додати, ну, також сіль, цукор, оцет. В одних рецептах трошки додають олії, в інших ні. Я в цей раз не додавала, а просто тоді вже, коли подавала на стіл, то полила їх олійкою і додала зелені. Також за рецептом, ну, я брала десь на пів кілограма печериць, додається пів літра води, але мені здається, що можна трошки менше, можна грам триста-чотириста, бо якось дуже багато було маринаду. Взагалі, знаєте, настільки я, в принципі, не дуже люблю готувати, я набагато більше люблю там прибирати, якісь, можливо, ремонти робити, наводити якийсь затишок, ну, щось таке не пов'язане з кухнею. Але я помітила, що завжди перед святами я з таким е, азартом, я пишу там меню, яке я буду готувати, список продуктів, скуповуюсь. Якось мене так цей процес захоплює і дуже і дуже приємний. Особливо вплинуло на це те, що я знала, що мого чоловіка відпустять. Ну, на жаль, на Різдво ні, а тільки на святвечір, але ми були дуже вдячні і за те, що він хоча б на кутю, на святвечір був разом з нами. Тож можу сказати, що мені, ну, часом буває важко зрозуміти людей, які, ну, живуть всіми родинами, в яких чоловіки вдома, а не на службі, які бачать цього кожного дня, що вони кажуть, що в них взагалі нема настрою святкувати, що святкування буде після війни. Боже, люди, які ви щасливі, що ви разом. Живіть кожного дня, намагайтеся радіти кожному дню. І не тільки для дітей робіть свято, а й для себе.
Ніхто не знає, коли закінчиться війна і чи закінчиться вона взагалі при нашому житті. Тому я вважаю, що потрібно, ну, кожного дня дякувати за новий день, в кожному дні знаходити якісь приємні моменти і бути щасливими зараз. Не відкладайте своє життя на потім. Після того, як грибочки проварилися десь п'ять-десять хвилин, прокипіли, я їх перекладаю в банку, там вони остинуть і, в принципі, на ранок вони вже готові, їх можна їсти. А далі я вже переходжу до приготування шуби, як ми її називаємо, хоча я знаю, що це оселедець під шубою, але якось із дитинства вона була шуба. До речі, в дитинстві я її взагалі не любила, їла тільки олів'є, зараз навпаки, олів'є мені <laughs> вже не подобається, дуже давно ми його не робимо. І робимо шубу. Перший шар у мене із картоплі, потім оселедець із цибулею, потім морква і потім буряк. І всі шари я перемазую майонезом. Також я вирішила приготувати іще рибу з овочами тушену. Там у мене вже справа в кадрі є хек. Цього разу, зазвичай я його просто ріжу шматочками, а цього разу я зробила філе, тобто витягнула повністю хребет, щоб можна було просто вилочкою вже їсти цю рибу. Також я готую моркву і цибулю. Спочатку я зроблю з неї засмажку, рибу порізала шматочками і буду її жарити, смажити у клярі. Потім все це потрібно буде поєднати і ще разом протушити. Результат дуже мені сподобався. Дуже люблю. Я, в принципі, рибу взагалі в будь-якому вигляді люблю, а от така от тушена з овочами мені прямо класна.
І зараз буду смажити рибу. Спочатку я її вмикаю в борошно, потім в яйце і на сковорідку. Також до куті я ще з вечора зварила узвар. У мене, ну, купувала сухофрукти, там були яблука, трошки груш і е, сливи. Я зазвичай в узвар як варю, додаю цукор і лимонну кислоту, тому що сухофрукти вони якось не дають тої кислинки, або ще буває із морозилки я дістаю якусь морожену ягоду, типу смородини чи порічки, ну тобто щось, щоб давало кислинку, бо мені подобаються напої, компоти чи узвар все-таки з кислинкою. В готову засмажку до риби треба почекати, щоб вона вичахла, але я трошки не дочекалася, трошки вона в мене тепла, і тоді додаю ще майонезу. І потім шарами перекладаю. На дно кладу овочі, потім викладаю рибу, потім знову буде морква з цибулею і знову риба. Далі на дно наливаю трішки водички і ставлю ще хвилин на двадцять-тридцять, щоб вона на маленькому вогні протушилась. Можна таке робити і в мультиварці, можна ставити противень і робити це в духовці, але мені так було зручніше. До речі, я надаю перевагу саме морській рибі через те, що її не потрібно чистити, що зазвичай вона продається вже без луски і вичинена, але цього разу мені пощастило і навіть довелося чистити луску із цього хека. На святкову вечерю я планувала зробити всього два салати, шубу я вже зробила з вечора і зараз вирішила вже накришити салат грецький. Він взагалі нам дуже подобається, але вдома я його, мабуть, ніколи не робила. Ми тільки коли там ходимо в кав'ярню, до піци беремо цей салат. Ну, саме тому, що ми м'ясних салатів не їмо, а із овочевих цей нам подобається найбільше. Тож нарізаю перець болгарський, огірок, помідор, сир, ну, типу фета, кладу туди маслини, потім, ну, спочатку треба перемішати всі овочі, а потім, коли додати фету, вже бажано його не перемішувати дуже сильно, Також до цього салату я роблю заправку. А, до речі, забула так ще червону цибулю туди додають, саме червону, тому щоб вона була солодка. Але я купила червону цибулю, і вона була дуже злюща, <laughs> вона була дуже гостра. Я подумала, що краще б її взагалі туди не клала. Так от, заправка там іде спеції орегано, оливкова олія, сіль, також лимонний сік додають, але в мене не було лимонного соку, то я спробувала додати винний оцет. Звичайно, сама головна страва, я вважаю, якраз святвечір – це кутя. Ми завжди її готуємо. Кутю ми <clears throat> готуємо тричі. Спочатку на Різдво, на Різдво, потім на Василя і на Водохреще. Раніше, коли ще я була дитиною, мама завжди кутю готувала із перловки, і вона мені, в принципі, подобається. З рису ми ніколи не робили, а зараз я вже перейшла із пшениці, варю із ярої пшениці. Ну, не знаю, мені, в принципі, із перловки теж подобається. І отак виглядав наш стіл на святвечір. Звичайно, була кутя, але найголовніше, що було для мене найприємніше, це те, що чоловік зміг бути присутнім на цій вечері. Ми поставили стіл посередині і сиділи, святкували разом. Ну, звичайно, ще була топтанка, без неї ніяк, а взагалі отакий стіл був доволі скромний. І, до речі, тортик я ще потім прикрасила малиною. А потім ми ще, як в старі добрі часи, вирішили з чоловіком подивитися різдвяний фільм. І ще вам трошки затишку від нашого домашнього вогнища. Тож, якщо у вас є можливість на Різдво зібратися усім, всією своєю родиною, то це вже велике щастя, і вже за це ви маєте дякувати Богу. А на ранок двадцять п'ятого нас чекала отака майже класична картина Різдва.